Добрий вечір, ми з України. Ходили з Дімою тільки що після роботи в Епіцентр. Треба було дещо мені докупити. Плюс нашим собачкам купити від кліщів. Ми зараз перейшли на Бравекта, тому що треба раз на 3 місяці, не треба кожен місяць давати. Я <laughs> потестила на Марті. Марті ще місяць можна не давати таблетки. Ну, в принципі, норм. Тому взяла. Ось такі. Ще раді взяли від глистів, тому що їй через 2 тижні робити прививки. От, якщо вже дала. Зараз я вам покажу, що я купила собі. Собі я купила таку мочалку для інтенсивного масажу. Масажна жорстка рукавиця-мочалка з джуту. Ось така. Так, ще я собі взяла на пробу скраб для тіла. Тут бергамот, оливкова олія, мигдальна кісточка, тра-та-та-та-та-та-та. Морська сіль тут теж є. Коротше, з бергамотом взяла скраб для тіла. Не пробувала я такі ще. Спробую. Так, і Ось такі ще штучки. Значить, в мене закінчилась туш. На цей раз я взяла ламель спробувати, яка подовжує вії. Потім я взяла, в мене закінчується олівець. Я взяла два, не було мого номеру, в мене номер 406. А взяла 409 та 407. Такі. Ну, вони схожі, але трошки, ну, на камері вони якби однакові, в житті вони різні. Так, і підводку під очі, бо я вже не можу свої стрілочки малювати, вже нема чим. Я вже в мене, знаєте, вже три закінчилися такі, а я їх все трушу, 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 трушу. Думаю, блін, як так, не можу прям взагалі ні з однієї вже стрілку намалювати. То бувало, знаєте, дуже сильно потрусиш, воно там щось зільється, і ще якось можна. Ну, це вже все. Взагалі вже не варіант був. Так, і давайте відкриємо цей скраб. О, запах прикольний. Це відкриємо. О, які, боже, яка свіжість. Мені вже прийшов догляд за волоссям. У мене мій закінчився, який я вам минулого разу показувала. А зараз мені прийшла новинка з іншого магазину. Ой, дуже класний. Так пахне класно. Сьогодні буду тестувати на собі. Да, масло тут таке. Ну, коротше, все. Догляд за волоссям покажу пізніше, я ще не розпаковувала. Там бренд Кендаль, наче називається. Бачила дівчат, вони прям розрекламували, що я зацікавилась. <laughs> Думаю, треба спробувати. Пізніше про це розкажу. Покажу точніше. Так. Все, зараз ми з Дімою йдемо гуляти. Після роботи ми кожен вечір гуляємо. Гуля. От уже, гавкай, гавкалка. Кожен вечір ми з Дімою гуляємо. У нас маршрут 5 кілометрів треба пройти. Я вже в новій своїй рубашечці. Просто кайф. Кайфую, мені так подобається. Вона така легенька, вітер роздуває. Ну, все як я люблю. Все, такі покупочки. Це треба ще розпакувати. Буду себе натирати. Така, знаєте, плотна і жорстка. Буду так скрабувати себе після вітрянки, <laughs> щоб скоріше стара шкіра відвалилась і наросла нова.
До речі, як бачите, вже все проходить майже. Набагато краще. Ну, вже так, знаєте, в очі не кидається. Все, пішли гуляти. А ще я ж не розказувала. Я тут уже, блін, майже допиваю. Я ж взяла діпи нормальної кави. Я тепер п'ю нормальну каву. <laughs> Коротше, розбалував мене цей магазин 25 Coffee Roasters. От, бачите, вже на фініші скоро буде. Дуже смачна кава, теж про неї потім розкажу. Просто шик. Єдиний мінус. Чого так мало кави в упаковках? Треба робити на кожен день, там, знаєте, на 30 діпів. Ну, великі упаковочки, не такі манюсінькі. <laughs> А тут, блін, у мене вона так щось швидко закінчується. Ну, і як завжди, я ж купила свою улюблену. Black Velvet. Обожнюю просто. Просто обожнюю. І оця мені теж сподобалась в діпах і та, і та. Тому що, ну, я пізніше покажу більш детально, яку я саме обрала. Вона плюс-мінус схожа по смаку. Мені сподобалась. І ще зроблю вам порівняння з тією кавою, яку я пила раніше. От з такими діпами. Взагалі просто небо і земля. От я тут пила. Небо і земля просто. По упаковці і по смаку. Пізніше про це поговоримо. Ну і плюс, бачите, в мене ж пакети закінчились, вже є нові. Але ще поки п'ю, <laughs> поки діпи п'ю. І діду теж взяла каву. Їдемо зараз з Дімою в інший кінець Києва, нам в магазин, нам треба забрати рації, антени і акумулятори, які ми купували для нашого крайнього збору. От якраз їдемо, заберемо, подивимось все і будемо відправляти це туди татові <clears throat> на фронт. Нам ще зробили знижку гарну, тому різниця піде на наступний наш збір. Чек я показувала в телеграм-каналі, можете подивитися, в інстаграмі, в сторіс я закидувала. Значить, різниця піде на наш наступний збір. У нас вже є замальовки, <laughs> що треба наступним, на що збирати, але ми поки ще збираємо точну інформацію. Ну, перед тим, як відкривати збір на конкретну суму.
Ну що, готові побачити те, на що донатили? Дивіться, ось вони вже у нас. 5 рацій Motorola, 10 акумуляторів ДОП і 5 антен.
Акумулятори ми взяли по вимогам військових більшого об'єму і по дві штуки до кожної рації. Як ви бачите, 3200 мА. Це кріплення до них. Все. Давайте трошки по цінах пройдуся. Рації нам обійшлись по 26 тисяч. Загалом рації, ці 5 штук, витратили ми на них 130 тисяч гривень. Потім антени наші обійшлись нам 4500, по 900 гривень кожна. Акумулятори 10 штук по 2860 гривень. Загальна сума по акумуляторам 28 600 гривень. І весь чек 163 тисячі 100 гривень. Ось у нас наша накладна. Решта, яка залишилась від збору, так як нам дешевше продали ці рації, тому що ми рахували по 31 тисячі, нам їх продали по 26. Решту, яка залишилась, ми перекинемо на наступний наш збір.
А тепер біжимо відправляти посилочку на фронт. Зараз проходить благодійний аукціон, який створила Катя з каналу «Мама чотирьох діток». Також в неї є ще один новий канал, який називається «Халявщиця». Саме на цьому каналі вона робить розпаковки товарів, які будуть виставлені на благодійному аукціоні. Вони з американського сайту. Я залишу посилання на це відео і також залишу посилання на благодійний аукціон. Гроші, виручені з цього аукціону, підуть на наш наступний збір, який буде для мого брата на РЕБ. Тому буду вдячна, якщо ви приймете участь у цьому благодійному аукціоні. Мій брат молодший за мене на 9 років, зараз йому 21 рік і воює він з 19 років. Тому буду дуже вдячна, якщо ви нам допоможете якомога швидше закрити збір. Також під цим відео залишу посилання на наш збір для мого брата на РЕБ. А тепер знову повертаюсь до кави і хочу вам показати різницю. Я називаю діпи, бо десь вони називаються діпи, десь вони, бачите, дріпи. От, ну, в мене діпи. <laughs> На моїй мові це діпи. От, ну тут теж написано дріпи, тому правильно казати дріпи. Значить, у мене тут залишилось тільки по дві штучки, їх взагалі в упаковці, якщо я не помиляюсь, було по 8 штук. От, значить, я собі взяла отаку і ось таку. Вони різні. По смаку вони щось середнє, вони і не гіркі, і не кислі. Щось таке середнє, і вони мені нагадують трохи оцей Black Velvet, від якого я тащусь. Постійно в мене на повторі і всіх підсадила, <laughs> кого тільки могла. От. Їду на дачу, тому це зразу забираємо. Діду везу. Так, і що ж я хотіла вам показати?
Значить, ще в мене питають, яку я каву люблю. От більше за все мені оця. Ну, ця прям просто, ну <laughs> взагалі. Багато мені подобається, у мене багато фаворитів, але цю я просто не можу. Мені треба, щоб вона була у мене вдома. І тепер у мене є нові фаворити, але я хочу ще спробувати всі смаки оцих дріпів. Саме оці два мені теж зайшли. Тобто, якщо вам подобається Black Velvet, оці вам теж зайдуть. От, я хотіла навіть показати різницю в упаковці. Тут упаковка, буду з цією фірмою порівнювати. Бачите, така більш плотна, всередині фольга. <clears throat> І на дотик вона така дуже, дуже така приємна, знаєте, відчуття чогось дорогого. Тут такого нема. Тут цей папір, він якийсь більш тонкий. Так, дивимось, тут теж фольга. І, до речі, тут немає такого прям дуже, дуже сильного аромату кави, як отут, в цих кавах. Тут ти відкриваєш і просто офігіваєш від того, боже, який шикарний аромат. Ну, тут такого нема. Можливо, гірша герметичність якась, не знаю, якось, ну, не те. А сама начинка виглядає однаково. Я думаю, що це якийсь стандарт, куди засипають. Точно все те ж саме. От. Ну, ця, звісно, дуже крута. За моїм промокодом, посилання буде знизу під відео, буде знижка 20% на всю зернову каву. Я сама ним користуюсь. Так, а сьогодні я трошки підкрутилась, <laughs> змінила імідж. От. Дощів нема, бо в мене волосся саме крутиться, коли волого. На морі, вологість, дощі. От. А зараз так хочеться на море, на відпочинок. <laughs> У мене, до речі, зараз з цього дня починається відпустка на тиждень. От, в мене є справи, які мені треба за цей тиждень зробити. От, тому так, щоб собі зробити настрій відпустки, я підкрутила волосся, тому що тільки на відпочинку у мене от таке волосся. Ну, зачасту. От. І сьогодні ми робимо сюрприз Юлі, Дьоміні. У них поповнення в сім'ї. От, і вони з Ярославою домовились зустрітись сьогодні на райончику. От, ну Юля й думає, що вона зустрінеться з Ярославою. <laughs> Зустрінеться вона не тільки з Ярославою. Ми всі там будемо. Ну, вся наша компанія, компашка. От, так що, можливо, щось познімаю. На вулиці дуже жарко, прям дуже-дуже жарко. Тому я вдягну рубашечку свою новеньку, напевно, чи білу, чи голубу, ну ще не знаю. І штанці білі. Я якраз вчора їх попрасувала, бо я переживала, думала, блін, а що якщо я проснусь і нема світла? А я тільки в прання кинула штани свої.
Так що все нормально, все встигла. Я вже вийшла. З капелюшком прикольно, що очі прикриті, можна окуляри не вдягати. Ну, якщо там не сильно, звісно, буде шкварити. Але мінус, <laughs> що, блін, тут сквозняки скрізь, це ж сквозняки. Буду ловити свій капелюшок по всім вулицям. Зустрічаємось ми біля її будинку. Десь за півгодини <laughs> до того, як вона має спуститись до Ярослави. До речі, ідея ця була Ярослави. Вона у нас такий затейщик всіх ідей. От завжди в усіх компаніях не вистачає такої людини, як Ярослава, яка всіх збере, все організує, все придумає. Ну, майже як то відпочинок. Сонце шкварить, чайки тут на озері. Дві новини за мою дорогу <laughs> до Юлі. Шляпку не ловила, вітру тьфу-тьфу-тьфу нема. Да, прикольно, що не треба окуляри тягати, так, знаєте, тінь на очі падає. От. Але є один нюанс. Зі мною завжди є якийсь нюанс. Я півдороги йшла з біркою на шляпі. І з таким ще невозмутимим обличчям. Як буде, до речі, невозмутиме в українській мові, бо я щось не знаю. Ой, ну це я. Мені самі так смішно, півдороги йду і ржу з себе. А бірка там така, знаєте, не малесенька, ну ви бачили, така величезна прям. Там мотилялась. Я ще думаю, що на мене всі так дивляться. Бірку побачили, напевно. Але то був спеціально запланований план по зверненню уваги. Зустрілися з дівчатами, ми ще Олю чекаємо. І продумуємо, як зустрітись з Юлією.
Операція Юля.
Операція. <laughs> А от і вся компанія зібралась.
Привіт. Я теж капелюшку собі якусь купити.
Заховалась.
Махнеш нам якось рукою. Тут двері відкрили, думала, пропускає її.
Я іноді дивлюся, люди так з коляскою виходять, наче, ну, не перший день, да, там вже давно гуляють. І постійно якось так комічно. Я раз пішла, одною рукою відкрила, другою вивезла.
Ти знаєш, буває, мені теж здається, що я якось ловко, там, від коляски самої.
А деякі отак, отак.
Бувають такі візочки.
Ми змінили локацію.
Боже, вона лякається, це точно. Ну ладно. Ну, то нічого, трохи адреналіну, кажуть, все не О, ще А вона нас не побачить?
Головне, щоб о, тут дивіться трошки, я теж.
А, ні, вона через.
Вона не побачить.
Угу. Да, вона не бачить консьєржа.
Юля вийшла.
Буде странно, що Ярослав. Ми бачимо, як вийшла. Зараз нас побачить.
Три, два. Пішла, треба йти. А тоді я йду.
Сюрприз!
Привіт, привіт!
Я зараз розплачусь, дівчата.
У мене всередині все зжимається.
Спускайся, спускайся.
Нормально.
Довели жінку.
Так, ладно, молоко потече, да?
У мене тут є.
Боже, ми з камерами, це ми реально як
Що, ми теж сюди?
Ну нічого.
добрий день. Боже, вона аж почервоніла.
Паровозик такий. Це ж надо таке.
Люблю робити сюрпризи.
Знайомтеся з чоловіком.
Чоловік. О, не спить.
Ну, трошки таки засинає.
Ой,
Боже, як лялечка.
Дякую. Боже, всі сюди приїхали на познячки.
Так. Так, це тобі, але я не знаю, якщо тобі не боїться, я буду тримати.
Привіт.
Привіт.
Для розслаблення.
Дякую. Боже.
І це вам вітаємо.
Дякую. Я так так, не знаю, якщо...
Ну, зараз ми туди впихнемо.
А може піднімешся занесеш?
Боже, я вже забула, які вони тут.
Занесу.
А ми його покажемо.
Ну, давай.
Якщо не побачиш. Якщо обіцяю не плакати.
Якщо ви не боїтеся.
Ой, тримайте.
Якщо ти не боїшся.
Ні, я ні.
Не боїшся?
Тоді зараз я Угу.
Давай. Може, тіньок там?
Зараз Юля додому зайде.
А ми туди завернемо в тіньок, да? Чи туди треба?
Да, давай.
А куди? Або сюди. Давайте сюди може.
Тут туди швидше.
Отут, мабуть, так.
Швидше.
Да, добре.
Ну,
Нам довірили дитину.
Давай, іди гуляй.
Няньки приїхали.
Да.
Да, всі по черзі.
Вкрали дитину, вкрали.
Ой, да.
Боже, мені так не звично.
Так,
Пора третього.
Ні, я не витримаю. Боже, а так прикольно. Хто хоче флешбек?
Та мені ще нема флешбека, я ще вожу коляску.
А, ще.
Все, ми в тіньочку.
Всі погодилися, як грається.
Боже, він наче цей не живий, наче лялька.
Ні, класна колясочка.
Вона нижча, у мене трошки вище, бо я ж висока, ми завжди під себе.
Угу.
До речі, да.
Прийшли в ресторанчик. Принесли нам вже, починають замовлення приносити. Дивіться, які коктейльчики Олі класні.
Дякую.
Ванночка.
Це для мамочки молочної.
У Саші з бузиною.
Смачно.
Да, я колись пила з бузини, да,
Це лимонад? Угу.
О, блін, да.
бузини, типу компот з бузини.
Угу.
Мені так подобався на Закарпатті.
По всі ми так робимо. Треба буде спробувати, я взагалі ніколи не пробувала бузину.
Це так було смачно. От якщо десь побачиш бузину, можна зварити.
Чи вони дві рослини?
Що, цокаємось?
Блін, там погана якість трошки, наче.
Та може темнувато, так.
Ні, бо воно сфокусувало дуже близько оце.
Так? Давайте ще.
Ой, а як це я маю?
А як ти своєю лодкою? Оля митись планувала.
Господи. Не помилась.
Так.
Прийшли в ресторан.
Блогери, так смішно з вами
Смачне.
Давай я тебе зніму.
гуляти. А я так ось.
У мене з подругами по-іншому виглядають обіди.
Ні, нормально.
У мене солодкі такі коктейльчики.
Не кисленькі.
Ну що?
А, ти знімаєш?
Ой, так смачно, дівчата.
Да.
Я і себе там.
Алкогольні.
Ні, ну смачно.
Да. Солодкий? Кислий, кисло-солодкий.
Кисло-солодкий.
Кисло, з тебе типу апероля щось.
Да. Ну, у мене такий алкогольний він.
Да?
Хороший.
Ні, у мене теж відчувається.
Да. <laughs> І об'ємчик великий.
Тут, до речі, теж об'єм непоганий, да?
У мене такі гарнюнькі
Да, до речі, якщо в келих перелити, нормально буде. Було якось ну, стіснялася давати на вулиці.
салатики. У нас з Ярославою однаковий, з копченим лососем.
А
Та мені
А
потім думаю, та
пофігу.
тут з стрічателою.
капець, я вже так задовбалася оце мити ці відсмоктувачі.
Саша.
А я з солодким. Бо я перед виходом поїла, я не знала, що ми в ресторані будемо.
Юлія, паста.
Тому вибрала цей десерт, який найважчий.
А, да? А я просто люблю чизкейк.
Да, дуже ситний.
Ну, нічого страшного.
Да.
Ну, я насправді на нього дивлюся, я не знаю, чи я хочу весь, но нічого.
Я теж його дуже люблю, просто він реально дуже-дуже ситний.
Замовила собі ще лате та десерт.
Співає, да. Йому подобається, до речі. Да?
Це ми були в цьому закладі. Кухмейстер.
Боже, скільки воді.
Прийшли на озеро, бачите, тут вже всі купаються. Ну, це значить субота, всі на вулиці.
Слава, Віка, Саша, Оля.
Дуже приємно. Катя.
Дуже приємно.
Леонард, Леонард.
Поповнення в компанії.
Він знає всіх, лайки всім ставить.
Так. Да.
Ні, я дивлюсь тільки вас, ну, з тобою вже на ти. А вас не дивлюсь.
А чого?
Чи дивлюсь?
А дивимось ми.
А. Чи дивлюся?
Юля точно дивиться.
Просто він припадає.
Коли ти ж зранку відео виставляєш, і за сніданком ми дивимося.
Угу. А.
Ну, Віку він знає ще з давним-давно.
З дитинства.
О, такого все пам'ятаю, <laughs> як кажуть.
Ні, тримав її на ручках. Ні, спочатку будівництво.
Ми вже погуляли, я вже йду назад. Будемо з Дімою собачок вигулювати. Познайомилися з Сергієм вживу, <laughs> тому що так ми заочно якби знайомі. От, але тепер вживу теж. Все, я вже у нас на райончику. Прийшла додому. Взагалі так класно погуляли. От після таких зустрічей <laughs> з тими, з ким мені цікаво, то в мене немає відчуття, знаєте, такого типу, о Боже, я втомилась. А тут прикольно.